Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі огляд двох таких кросоверів. Лише приїхали з аукціону. Автомобілі просто в чудовому стані і на класних комплектаціях. Peugeot три тисячі вісім, один і п'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять коней. Два автомобілі на ледовському світлі, два автомобілі з панорамами в досить хорошому стані. Один колір такий зеленкуватий металік. Мають лед Pure Vision від Peugeot, денні ходові вогні, ледовське світло, яке і в дощову погоду, і в нічну погоду покращує їзду водія, а саме водій не так напружується в їзді. Перший автомобіль у нас йде вісімнадцятий рік. Автомобіль в ідеальному стані. Пробіг даного автомобіля сто три тисячі. Навігація, клімат двохзонний, кнопочка старт-стоп, автоматична коробка передач, безключовий доступ, камера заднього огляду, відео передає мерехтіння, але все працює чітко. Досить класний digital спідометр. Він змінює свої заставочки, все в залежності від, від вибору. Так, в режимі мінімум у нас лише спідометр, інші режими також досить цікаві. Прокачані всі карти Європи і України, як модно називати, зчитування знаків.
Мультикермо, переключання передач під кермом, досить економний, динамічний кросовер, сто пробігу. Ціна даного автомобіля тут п'ятнадцять тисяч євро, ціна нетто. Має панораму відкривну, панорама має шторку, також таку неонову підсвіточку. Досить стильний, комфортний кросовер. сто пробігу, автомобіль як новий. Трошки вже перестав у нас дощ. Електропривід кришки багажника. Багажник вмістимий. Автомобіль досить стильний, сучасний. Ціна другого автомобіля просто халява. тринадцять п'ятсот євро. Легкосплавні диски. Досить також хороший варіант. Чому другий автомобіль дешевший? Тому що пробіг трішки більший. Пробіг до даного автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч. Тобто, як ви бачите, чим більший пробіг, дешевша ціна. Але салончик також в збереженому стані, шкіряний, досить якісна шкіра, приємне сидіння. Автомобіль також має навігацію, клімат двохзонний, камеру триста шістдесят, Digital спідометр, мультикермо, звичайний ключик, не електронний, але мені особисто такі ключі більше подобаються. Стопроцентно знаєш, що закрив автомобіль, нажав на кнопочку. Також класна панорама, ледовська неонова підсвіточка. Даний автомобіль має фаркоп.
Не електропривід багажника, звичайний. Багажничок чистенький, є запасне колесо, повністю автомобіль укомплектований. Досить багато класних варіантів є на сьогоднішній день. Автомобілі ще нема в інтернеті, можливо, за годину вже будуть ціни на автомобілі. Тому не зволікайте, телефонуйте, пишіть на Viber, на WhatsApp, телефонуйте на Viber, на WhatsApp і резервуємо, робимо замовлення, поки автомобілі ще є в доступі. Всі автомобілі лізингові, всі автомобілі з сервісним обслуговуванням. Зараз зробимо коротенький огляд. Багато є класних пропозицій на сьогоднішній день. Так, приїхала Шкода Суперб, чорний колір, легкосплавні диски, скло антиблик, ціни, вибачайте, ще немає, але ціна буде, в, думаю, сьогодні мала би бути даний автомобіль в інтернеті. Легкосплавні диски, гума досить в хорошому стані, хром під вікнами, хромовані рейлінги, класна комплектація. Зараз ми відкриємо даний автомобіль. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто сім тисяч. Класна обшивка сидінь, навігація, механічна коробка передач, має електропривід сидінь. Досить класний автомобіль, кого цікавить Шкода. Так, закриваємо наші ячеїчки. Багато людей питаються, що це за ячейки. Ячейки для зберігання ключів. Один ключ від всіх ячеїчок. Є вибір на сьогоднішній день Суперб. Друга Суперба також прийшла. Ксенонове світло, легкосплавні диски, хром, механічна коробка передач. Пробіг орієнтовно до двохсот тисяч. Також автомобіль буде в інтернеті. Шкода Кодіак, автоматична коробка передач, панорама. Автомобіль в досить класному стані, який має незначні косметичні підфарбування.
Але стан по кузову, по салону просто ідеальний. Ніхто близько би не сказав, що пробіг даного автомобіля двісті шістдесят чотири тисячі. Автомобіль лізинговий і пробіг по автобанах Європи, тому він не знищений, не задьорганий по місту. Ледовське світло, хром під вікнами, рейлінги, також досить класний варіант. Ну, будемо бачити ціну в інтернеті. Заходимо на посилання, яке я залишаю в описі даного відео. Volkswagen Touran також свіжа пропозиція, також лише прийшов і автомобіль в збереженому стані. Volkswagen Group є в нас Passat, двохлітровий автомат. Прийшов минулого тижня. Чорний металік, Full лед світло. Прошу вибачення, один і шість двигун. сто шістдесят дев'ять тисяч. Другий двохлітровий ми поки що зарезервували, сірий для нашого підписника. Чекаємо завдаток. Супер пропозиції по електрогольфах. тридцять шість євро розмитнення, доставочка, і ви маєте автомобіль, який заробляє сам на себе, кожен день себе окуповує. тридцять шість кіловат, вісімдесят гривень повна зарядка з домашньої розетки світла, і ми маємо пробігу на двісті п'ятдесят кілометрів. Заводом-виробником вказано триста кілометрів, є і пробіги триста кілометрів на повній заряді, на повному заряді батареї, але потрібно виключати вентилятор, кондиціонер і в досить спокійному режимі їхати з використанням рекуперації. Такі є гольфи.
Багато ми більше двадцяти штук вже купили, доставили в Україну для наших підписників, для наших замовників. Є на сьогоднішній день вибір. Не виділяю одного, один самий останній прихід. Це двадцятий рік, весь в рідній фарбі, класний колір, класні легкосплавні диски. Автомобіль просто в чудовому стані, шкіряне сидіння, Digital панель, досить класний пробіг, шістдесят одна тисяча. Звичайно, має навігацію, камеру заднього виду, підігрів сидінь. Досить класний автомобіль. Зробити лише невеличке прибирання. Класний колір. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Два зарядних, тридцять шість кіловат. Так, Audi A шість S-Line на автоматі також лише приїхала. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, двісті вісім тисяч пробігу S-Line. Ціну потрібно уточнювати. Досить класний бусик Toyota, також лише приїхав. Так розумію, середня довжина. Пробіг сто шістдесят п'ять тисяч, механічна коробка передач, три сидіння. І Ford Transit Maxi база, механічна коробка передач. Також лише приїхав з аукціону, потребує хімчистки, двісті шістдесят дев'ять пробігу. Renault Trafic, Opel Vivaro є в наявності різних довжин, різних кольорів. Renault Master в новій мордашці, але має незначні пошкодження.
По кузову це все виправимо. Кого цікавить такий автомобіль, можемо прорахувати з ремонтом. сто дев'яносто дві тисячі пробігу, дев'ятнадцятий рік. Renault Grand, не Grand Scenic, а просто Scenic, тобто називають його короткий. На автоматичній коробці передач потрібно докупити пластик на дзеркало, також лише приїхав з аукціону. Маленька навігація, сто п'ятнадцять тисяч пробігу. Ціна також буде в інтернеті. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane три в кузові хетчбек. Ціна даного автомобіля тут три тисячі триста євро. дванадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу. Комплектація звичайна, не Bose. Автомобіль підходить досить, хто знаходиться в Європі, шукає недорогий автомобіль. По даному автомобілі невеликі податки, невеликий дорожній збір, і автомобіль себе досить зарекомендував, економний, динамічний і надійний автомобіль. Ну, як бачите, дванадцятий рік, має пошкодження, ціна також, як то кажуть, акційна. Супер пропозиція Hyundai Kona. Лише приїхав автомобіль з аукціону. Класний такий бірюзовий колір, легкосплавні диски, шкіряний салон, шкіряні сидіння, преміум музика, автомобіль в збереженому стані. І саме основне вісімдесят дві тисячі пробігу.
На повному заряді батареї автомобіль проїжджає п'ятсот кілометрів. Ціна в Україні такого автомобіля більше двадцяти тисяч євро. Кого цікавить іменно даний автомобіль, телефонуйте, не зволікайте. В наявності Кона на сьогоднішній день є лише в одному екземплярі. Також лише приїхала з аукціону. Lexus бензин гібрид, лакшері комплектація, були в наявності. На сьогоднішній день є в пропозиції. Toyota гібрид Prius, також досить класний автомобіль з невеликим пробігом. Раніше його тестував, просто в ідеальному стані. Hyundai Tucson. Автоматична коробка передач, дизельний автомобіль, легкосплавні диски. Ціна тут тринадцять тисяч п'ятсот євро. Ну, всі кросовери розмитнюються від чотирьох тисяч доларів. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто тисяч. Панорама, шкіряне сидіння, непогана комплектація. Кого цікавить більш детальніший огляд, телефонуйте, автомобіль лише приїхав з аукціону і також в одному екземплярі. Ближнє світло ксенон, дальнє світло галоген. Стараюся максимально швидко зробити огляд, тому що вже пройшло у нас відео двадцять хвилин. Комерційний транспорт, Peugeot, Renault, трафіки, експерти, партнери є в наявності. І ще одна така суперпропозиція Opel Insignia в седанчику на автоматичній коробці передач. Досить багата комплектація. Стан автомобіля просто чудовий.
Досить класний, шикарний, стильний салон. Білі сидіння, автоматична коробка передач. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту і досить класний пробіг. сто п'ятдесят чотири тисячі. Клімат двохзонний, навігація, електронний ручник. Також автомобільчик приїхав лише з аукціону і також буде виставлений в інтернеті на Mobile.de на продаж. Opel Ampera. Електричні автомобілі, які проїжджають на повному заряді п'ятсот кілометрів. Є на сьогоднішній день варіанти, різні кольори, чорний, біл, білі, ще будуть голубенькі, червоні. шістдесят чотири кіловати батарея має, сімнадцяті-вісімнадцяті роки. Як ви бачите, ціна на експорт п'ятнадцять тисяч євро. Плюс доставка, інші послуги банка, брокера, митного термінала, і з того складається ціна. Розмитнення даного автомобіля шістдесят євро. Також є бі ем ве, п'ятірочки, дизельні, гібриди, бензинові. І приїхав такий X-Drive двохлітровий, чорний металік, бі ем ве ікс три. Ну, ціни також на дану хвилину немає. Я думаю, за декілька годин автомобіль буде в інтернеті. Audi а чотири, а п'ять, а шість також є в наявності. Телефонуйте, вибираємо варіант.
Класні Peugeot триста вісім, переважно все механічна коробка передач. один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. І завітав такий красень, лише також приїхав з аукціону, п'ять тисяч вісім, легкосплавні диски, чорний металік, такий сімейний, можна сказати, family car кросовер, електронні ключі, електропривід сидінь, чорний, чорна стеля, сто три вісімсот п'ятдесят п'ять пробігу. Також свіжа пропозиція. Так, ми на сьогоднішній день завантажили для наших підписників, для наших замовників наступні автомобілі. Volkswagen Golf тридцять шість кіловат, легкосплавні диски, досить класна комплектація, шкіряне сидіння, Digital панель, повна комплектація, їде до України. Один електричний автомобіль. Наступний електричний автомобіль Hyundai Kona. Також прямує до України, також досить класна, багата комплектація. Всі автомобілі лізингові, перевірені, правильні, такі, як потрібно для себе. І Opel Amperки дві прямують в Україну. Ціна залежить від пробігу. Тут вони стартують від п'ятнадцяти тисяч євро. Пробіги, звичайно, справжні, оригінальні, на самих повних комплектаціях.
Прямують до України. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Підбираємо автомобілі, доставляємо власними евакуаторами, робимо все під ключ. З вівторка буду далі в Нідерландах підбирати, тестувати автомобілі. Ставте лайки, пишіть коментарі і, звичайно, робіть замовлення. На все добре, до нових відео.